Вправа 31. Подайте у вигляді суми розрядних доданків число. Ну і є три числа, які необхідно так записати. Ну, давайте будемо читати ці записи і дивитися, які ж тут розрядні доданки будуть. У першому завданні у нас є число 34 729. Так, ну що ж, записуємо у вигляді. Спочатку записуємо цю трійку. Тут у нас 30 тисяч. Так, 30 тисяч. Далі плюс. Далі у нас іде 4 тисячі. 4 тисячі. Плюс. Далі у нас іде 700. Плюс 700. Плюс. Далі у нас іде 20. І далі плюс 9. Є. Наступне друге завдання. Читаємо число 478 254. Ну що ж, отже, спочатку записуємо 400 тисяч. 400 тисяч. Плюс. Наступне 70 тисяч. Плюс. Далі 8 тисяч. Плюс. Далі 200. Плюс. Далі 50. І останній доданок у нас розрядний 4. Є. Ну що ж, останнє третє завдання. Читаємо число 23 487 901. Так, пишемо. Спочатку записуємо 20 мільйонів. Розрядний доданок 20 мільйонів. Плюс. Далі у нас іде 3 мільйони. 3 мільйони. Плюс. Далі у нас іде 400 тисяч. Плюс 400 тисяч. Плюс. Далі йде 80 тисяч. 80 тисяч. Так, плюс. Далі йде 7 тисяч. Плюс. Далі йде 900. Плюс. 0 десятків не пишемо і одиничка. Ну що ж, ось таке просте завдання на запис числа у вигляді суми розрядних доданків. На цьому вправу завершено.